Так, сьогодні ми будемо готувати кекс у хлібопічці. Причому, як не знаю, мабуть, більшість господарів, я є дуже лінивим і не хочу витрачати багато часу на це все. Тому рецепт підібраний на основі багатьох рецептів із інтернету і створений таким чином, щоб там не було ніяких дробових вмістів. Тобто, якщо цукор, то це стакан цукру, якщо сметана, то стакан сметани. Тобто ми вкидаємо в ємність для хлібопічки одразу цілі кількості чогось. Починаємо з яєць. По рецепту можна від 2 до 4 яєць, так як яйця у нас не дуже великі, ми кидаємо 4 яйця. Причому основна ідея полягає в тому, що ми тісто не готуємо. Ми зразу закидаємо в хлібопічку просто сирі, то кажуть, продукти, а вона сама їх потім буде вимішувати, щоб ми на це не витрачали наш дорогоцінний час. Не все вдається з першого разу, це якби я вважаю, що це абсолютно нормально. Так, значить, яйця готові. Далі у нас має бути стакан цукру. Є стакан цукру. Далі думки вчених розрізняються. Одні вважають, що кекси краще робити на сметані, інші вважають, що для цього можна використовувати маргарин. Ми сьогодні використовуємо сметану. Причому теж, як ви зараз побачите, заливаємо сметану один стакан. Можна було б спочатку налити сметану, потім цукор, але це є не зовсім правильно, тому що після цукру стакан чистіший, ніж після сметани. Після сметани важко буде потім відмити, відчистити стакан і засипати в нього цукор. Залили сметану. Так. Ну, те, що лишилося по бокам, хай вже так і буде. Воно, собачки на дворі гавкають, буде для них. Так, далі. 2 стакани борошна. Значить, є від хлібопічки спеціальний мірний стаканчик. Ми ними користуємось.
Засипаємо 2 стакани борошна. Раз і два. Далі радять використати 1 пакетик ванільного цукру, що ми і робимо. 1 чайну ложку соди. В деяких випадках гасять, в деяких не гасять. Ми просто сипемо соду. Теж за допомогою мірного стаканчику від хлібопічки. Так, і отриману суміш ми зараз будемо поміщати у хлібопічку. Потім ще будемо додавати родзинки. І того на даний момент ми маємо от таку суміш всередині хлібопічки. Ще раз наголошую на тому, що все закидається і абсолютно нічого не перемішується до того моменту, як воно попаде у хлібопічку. Ми використовуємо хлібопіч, яка в своєму меню має програму Кекс.
12 функцій. Ой.
Ми використовуємо хлібопіч, в якій серед програм є програма Кекс. Хлібопіч фірми Binatone. От зараз відкриваємо і ставимо всередину нашу ємність із кексом, майбутнім кексом. Відкрили, поставили, для того, щоб, скажімо так, не було зайвих питань. Покажемо, що знаходиться всередині. Як бачите, ніхто нічого не перемішував. Далі вибираємо необхідну нам програму із меню. Закриваємо кришку. Вибираємо 10-ту програму, натискаючи на кнопку меню. 10-ту, а не другу.
Загальний час приготування 2 години 50 хвилин. Під час приготування буде подано звуковий сигнал, під час якого ми у хлібопіч будемо закидати родзинки, для того, щоб наш кекс вийшов з родзинками. Ну і тепер запускаємо сам процес, натискаючи на кнопку «Старт». Все, машинка почала працювати. Все, хлібопічка почала працювати. Тепер розбираємось з родзинками. Засипаємо у миску необхідну кількість. Ну, знову ж таки, хто любить, може покласти побільше, хто не дуже любить, може поменше. Далі необхідно їх гарно помити, кілька разів прополоскавши водою, бажано не розсипаючи. Зверху, як правило, збираються всякі там плівки, нальоти, і тому таким чином, не притримуючи рукою, ми даємо можливість цим плівкам вийти. А для того, щоб все позливати і родзинки лишились всередині, треба трошки все-таки притримувати. Потім заливаємо це все дуже гарячою водою і дамо йому настоятися, відпаритися. Родзинки готові і скоро настає той час, коли їх треба буде засипати у хлібопічку. Досить часто родзинки опадають на дно кекса і концентруються тільки там. Для того, щоб цього не було, ми спробуємо зараз їх обсипати борошном і перемішати. Для того, щоб вони були, ну, хоч якось, може, там чіплялися, трималися. Не знаю, сам роблю таке вперше. От, на результат, як то кажуть, подивимось, що воно і як буде. І зараз біжимо засипати це все в хлібопічку, бо буде, знову ж таки, звуковий сигнал, який нам сповістить про те, що можна засипати. Звуковий сигнал, після якого ми засипаємо родзинки у наше тісто.
Зараз покажу, яка маса виходить, як воно там все калатається. Ось. Ну і даємо йому далі готуватися ще 2 хвилини і 35 хвилин. Після звукового сигналу можемо виймати приготований нами кекс. Зараз я вийму його, покажу. Завжди, коли виймаєте, будьте обережні, бо дуже воно гаряче. От, в принципі, ось погано видно. Значить, наступним кроком є, як це сказати, изъятие. Так, наступне, що ми робимо, це достаємо кекс із форми для випічки. Пам'ятаємо, що воно дуже гаряче. Для того, щоб кекс охолоджувався, ми підставили в даному випадку 4 такі піалочки. В кого нема таких піалочок, можна підставити чашечки, баночки, ще щось. Для чого це зроблено? Це зроблено для того, щоб посередині поставлений кекс, і тут усюди з усіх боків було місце для того, щоб виходило гаряче повітря. Інакше кекс буде покриватися конденсатом і такий буде вологий, несмачний. Перевертаємо, витрушуємо. Акуратненько намагаємось сильно не ставити його ні на що. Ганчірочкою забираємо. Так. І акуратно виставляємо далі охолоджуватися. В принципі, отримали отакий продукт. Як бачили, на саме приготування пішло не дуже багато часу. Всю основну роботу робила наша з вами хлібопічка. На кексі можна помітити деякі такі незначні дефекти, борошно біле, пов'язане з тим, що не до кінця перемішалося. В принципі, якщо когось це дратує або не подобається, в той час, коли ви вкидаєте родзинки, ви можете акуратно дерев'яною лопаточкою пройтись по бокам ємності для випікання і допомогти перемішувати тісто. Якщо ж таке влаштовує, то в принципі потім при поїданні це все можна акуратненько з цього зішкрябати і насолоджуватися отриманим вами виробом.
Ну і зараз найбільш відповідальний момент — це ми розрізаємо кекс, дивимося на нього всередині і потім пробуємо, ділимося своїми враженнями. Крім того, в даний момент мене ще цікавить розподіл родзинок всередині самого кекса. Зверху кекс у нас не до кінця пропікся, тому бажано наступний раз ставити корочку тверду. Так. Все, бачите, треба трошки йому було б ще допіктися. Ось у нас отут от є невеличка недопечена область. Тому наступний раз, коли ми будемо ставити цю програму, ми поставимо на тверду корочку, воно нам додасть ще хвилин 5 запікання. У всьому іншому кекс получився. Родзинок можна дійсно давати трошки більше. Запашний аромат дуже гарний у кекса. Якщо не брати до уваги центральну частину, то в принципі от збоку ми пропеклися досить непогано. Ну, а верхня частина, звичайно, трохи недопечена. Ну, вирішити проблему можна двома способами: або додати часу на випічку, або замішувати меншу партію. Тобто, на цьому все. Бажаємо всім смачного.